Вітаємо шанувальників спорту. Програма «Вперед на Олімп» за підтримки Національного олімпійського комітету України. Сьогодні розкаже про моральний та вольовий вид спорту – дзюдо. Дізнаємось, хто з вітчизняних спортсменів входить у топ найкращих дзюдоїстів світу, та навчимо азам цього бойового мистецтва. Проте спочатку давайте довідаємося, що знають про дзюдо в Україні.
Дзюдо – это то, когда ты встречаешься с соперником, который гораздо сильнее тебя, и ты можешь его победить, если ты хоть и гораздо слабее, но если ты понимаешь, что это такое дзюдо, то ты можешь гораздо сильнее выиграть его.
Многие это используют как средство защиты или просто занятие, ну, здоровье. То есть это больше здоровья.
Дзюдо – это умение защитить себя от любого противника.
Вид спорта такое искусство.
Это олимпийский вид спорта.
Дзюдо основал японец Дзигоро Кано.
Дзигоро Кано.
Дзигоро Кано.
Тем, что там есть броски и болевые удушающие. Перевороты разные.
Мне нравится дзюдо тем, что можно защитить себя от любого противника. То же самое на улице. Маньяк какой-то будет приходить, ты его набросаешь, и он больше никогда не подойдет.
Мне дзюдо нравится, потому что это, во-первых, вид спорта, и я спортивный становлюсь.
Георгий Зантарая, Гонтюк.
Ну, я знаю Зантараю.
Дзюдо – один з найпопулярніших видів бойових мистецтв. Ним займається понад 28 мільйонів людей. Найбільше з них – близько 8 мільйонів на батьківщині цього виду спорту – в Японії. Засновником дзюдо вважають японця Дзігоро Кано. У 17 він розпочинає займатися на той час популярним бойовим мистецтвом дзюдзюцу. А вже через кілька років, 1882-го, відкриває власну школу нової ефективної боротьби. За її основу взяв техніку дзюдзюцу без небезпечних прийомів, які призводять до травм. У перекладі з японської мови дзюдо означає гнучкий шлях самовдосконалення. Вибором назви Кано хотів підкреслити і гуманістичну спрямованість своєї боротьби, щоб зайвий раз відзначити її відмінність від дзюдзюцу, яку багато хто сприймав як заняття грубе і негідне для освіченої людини. На початку ХХ століття дзюдо стало популярне у всьому світі. Клуби дзюдо почали відкриватися у США, Франції, Великій Британії. 1951 року з'явилася Міжнародна федерація дзюдо. До програми літніх Олімпійських ігор змагання з дзюдо серед чоловіків вперше включили у Токіо 64-го року. А через 20 років і жінки мали право боротися за олімпійські нагороди. Українське дзюдо має давні і славні традиції. Перші секції з'явилися ще на початку 30-х років минулого століття у Києві та Харкові. На Монреальській олімпіаді 1976-го Сергій Новіков, вихованець київської школи «Динамо», завоював титул чемпіона, однак ще у складі збірної СРСР. Дебют, власне, української національної збірної в офіційних стартах на міжнародній арені відбувся 1993-го. Однак перші серйозні успіхи прийшли до вітчизняних дзюдоїстів лише через 2 роки. На чемпіонаті Європи в Бірмінгемі 1995-го бронзову медаль завоював Руслан Машуренко. А на чемпіонаті світу в Токіо на третю сходинку п'єдесталу пошани піднялася львів'янка Тетяна Біляєва. У активі українських дзюдоїстів три олімпійські медалі. 2000 року на іграх у Сіднеї бронзу виборов Руслан Машуренко. І ще дві олімпійські нагороди у колекції Романа Гонтюка. Срібло в Афінах 2004-го і бронза в Пекіні 2008-го.
Ну, це вже історія, якою, звичайно, може, будуть гордитися мої діти, там, можливо, будуть гордитися мої внуки. Хотілося б це вірити. От, це медаль за Афін, от, така вистраждана, перша, коли мені було 20 років. Ось. І, ну, така медалька.
Свої імена в історію дзюдо назавжди вписали Валентин Греков, Геннадій Білодід, Ренат Мірзалієв, Марина Прокоф'єва, Володимир Сорока, Віталій Бубон, Марина Прищепа та Георгій Зантарая, який у 2009-му у Роттердамі здобув перший титул чемпіона світу в історії України.
Я думаю, что любой труд, вложенный в дело, всегда воздаст. Так что не лежите на диване и вперед на Олимп.
Піднімалися українці на п'єдестал пошани і юнацької олімпіади. У Сінгапурі бронзовим призером у вазі до 55 кілограмів ставав Дмитро Атанов. Двічі це вдавалося в індивідуальній першості у ваговій категорії до 78 кілограмів і у змаганнях змішаних команд Ксенії Дарчук.
У Нанкіні Богдан Ядов та Людмила Дроздова відповідно здобули срібло в особистих змаганнях та бронзу у змішаних командах.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
За переможними титулами і нагородами українських дзюдоїстів ховається неймовірна робота тренерів, лікарів, масажистів та багатьох спортивних структур.
Мы стараемся популяризировать, стараемся открывать, как бы там ни было тяжело сегодня, новые клубы, школы. И, скажем, огромное я хотел бы, ну, спасибо сказать федерациям на местах, которые тоже участвуют в этом процессе.
Тісно співпрацює Федерація дзюдо з Національним олімпійським комітетом, завдяки чому вітчизняні дзюдоїсти отримують належну фінансову підтримку та мають чимало можливостей, серед яких, для прикладу, відрядження на міжнародні семінари суддів.
Ежегодно получаем административные гранты от Олимпийского комитета, рейтинговые гранты, то есть это, скажем, за медали. Юные дзюдоисты у нас получают определенные стипендии.
Великі надії Федерація дзюдо покладає на юних спортсменів. Втішає й те, що дітям дуже подобається це бойове мистецтво, і вони з радістю поповнюють ряди спортивних шкіл та секцій з дзюдо.
На сегодняшний день разрабатывается новая учебная программа по дзюдо для детско-юношеских школ, которая будет включать в себя самые, скажем, последние тенденции в развитии нашего вида спорта. Сегодня федерация максимально способствует тому, чтобы создавались какие-то новые клубы, школы. У нас запланированы ряд летних лагерей, которые, скажем, мы будем привлекать туда ребят со всей страны.
Програма «Вперед на Олімп» вирішила побачити вітчизняних дзюдоїстів у роботі. Тож і завітала на тренування провідних спортсменів. Варто відзначити, що українці вдало розпочали новий сезон. На відкритому кубку континенту, який відбувся у болгарській Софії, наші дзюдоїсти вибороли три нагороди – золото та дві срібні медалі. А ось і один з призерів – Яків Хамо. У Софії він став другим у вазі понад 100 кілограмів.
Я только перешел в эту возрастную категорию с юниоров. И были борцы достаточно сильные, которые уже повыигрывали много турниров, которые были в тройке и в рейтинге высоко стоят. Тяжело было бороться с Листрофером, он в этом турнире был первым в рейтинге, как бы считался, и еврей Сасон, который в последнее время стал очень знаменитым, можно сказать. Он перешел в другой категории и более-менее хорошо стал бороться.
Не скажу, что супер успешно или плохой, то есть на своем уровне выезжала большая команда, как бы дали шанс всем просмотреть, больше боролись ребята, которые были не основные, а ближайший резерв. В принципе, ну, как бы те, кто уже проявляли себя последними, они результаты показали. Золото выиграла Светлана Еремко в тяжелом весе, в финале выиграла у Лизы Каланиной, наша молодая спортсменка 95 года, и у ребят серебро завоевал Яков Хамо. Еще у нас за бронзу боролся Артем Хамула, тоже молодой спортсмен, но проиграл, пятое место. В целом нормальное выступление, учитывая, что турнир был очень сильный. Дзюдоисты были из 51 страны, более четырех человек, то турнир олимпийской квалификации, скажем так, ну, нормальное выступление в целом.
Наразі дзюдоїсти активно готуються до чемпіонату Європи та світу, адже саме на них спортсмени можуть набрати бали, які допоможуть піднятися у світовому рейтинзі і вибороти путівки на Олімпійські ігри 2016 у бразильське Ріо.
Надо набрать как много больше очков, чтобы добраться, надо попасть в 14 лучших спортсменов. Потому сейчас это основная моя цель – набирать форму, набирать медали, места, выигрывать везде. Потому мне, ну, нужно, потому что есть и соперники в моем весе, и мы с ней будем отбираться на Олимпиаду. Поэтому сейчас такая живая конкуренция, это всегда и такой азарт и не дает тебе расслабиться.
У дзюдо багато уваги приділяють моральному вихованню. Дзігоро Кано виробив цілий ряд настанов для дзюдоїстів. Дзюдо – це шлях, дзюдо – це філософія. У дзюдо не навчають битися, у дзюдо вчать моральному, вольовому вихованню. Скаже вам досвідчений спортсмен. Сучасні психофізіологи стверджують, система Дзігоро Кано актуальна і потрібна з декількох причин. Сам процес занять дзюдо забирає частину надлишкової і агресивної енергії, а умови вільного спарингу привчають до взаємоповаги і шляхетності. Ідеали дзюдо, незважаючи на те, що вони прийшли з далекого минулого, з абсолютно іншої культури, зрозумілі усім, адже це бойове мистецтво пропагує високі загальнолюдські цінності задля вдосконалення світу. А як поєднується філософія і техніка бойового мистецтва у дзюдо, покажемо у наступній рубриці «На тренуванні». Володар Кубка Європи Віталій Ковтунов входить до десятки найкращих дзюдоїстів України. Він і покаже основні прийоми бойового мистецтва, тож влаштовуйтесь зручніше біля екранів телевізорів.
Дзюдо начинается с поклона. Ну, два соперника, один в синем, другой в белом кимоно, выходят напротив друг друга в квадрате и кланяются друг другу. С этого начинается схватка, после того, как судья скажет хаджиме. Главная задача в этом виде спорта – это бросить соперника на всю спину. Если не удается, то там есть много разных приемов, ну, которыми можно выиграть, ну, помимо того, что бросить на спину. Это болевые приемы, удушающие.
Ну и просто по оценкам можно выиграть, когда бросаешь на бок или на живот. Хочу сказать подрастающему поколению заниматься дзюдо, потому что этот вид спорта развивает как и физическую форму, так и умственную. Хочу сказать, что после того, как я начал заниматься, у меня как минимум некоторые комплексы пропали. Я чаще общаюсь с людьми, чаще посещаю разные страны и развивает и языки, и общение с людьми. Короче, занимайтесь спортом.
У дзюдо не 10 данів, як прийнято вважати, а 12. Щоправда, 11-го дана не був удостоєний жоден спортсмен, а 12-й присудили лише одній людині – засновникові дзюдо Дзігаро Кано. Далі ж пояснимо, як отримують ранги та дани у дзюдо. 1883 року Дзігаро Кано ввів систему рангів кюдан, учнівські ступені кю, майстерський дан. Перший дан Кано присудив двом своїм учням. Згодом ця система була прийнята і іншими бойовими мистецтвами в Японії. Для присвоєння учнівських та майстерських ступенів претенденти здають іспити, які складаються з тесту на знання базової техніки, знання теорії і філософії. Кольори поясів дозволяють візуально визначити рівень майстерності спортсмена. Так, учнівські ступені мають яскраві кольорові пояси, а майстерські виконані у класичних кольорах – червоний, чорний та білий. Протягом усієї історії дзюдо лише 16 майстрів здобували 10-й дан. Сьогодні у світі є 4 таких майстра, серед них єдина жінка. Це американка японського походження Кейко Фукуда. Вона почала займатися дзюдо 1935 року, а 10-й дан здобула 2011-го у віці 98 років. Наразі новини. Національний олімпійський комітет України розширює межі міжнародного співробітництва. Про це яскраво свідчить підписання меморандуму про співпрацю з польськими колегами. Підписи під відповідним документом поставили керманичі олімпійського руху України та Польщі.
В цьому меморандумі передбачається обмін спортивними делегаціями, тренерами, експертами та спортивними фахівцями з залучення національних федерацій, організація тренувальних зборів та участь атлетів обох країн в міжнародних стартах на території України та Польщі, обмін досвідом та інноваційними програмами в спортивній медицині, в науці, антидопінговій діяльності, спортивних споруд.
Співробітництво олімпійських комітетів має принести користь обом сторонам. На це розраховує і президент НОК Польщі Анджей Красніцький.
Miałem przyjemność
Мені дуже приємно було довідатися про структуру і завдання Національного олімпійського комітету України. Наступна зустріч відбудеться в Польщі, і ми також зможемо похвалитися нашими досягненнями.
Національний олімпійський комітет України співпрацює з багатьма країнами Європи, а також США, Канадою та Австралією. 2012 року діяльність НОК України визнали найкращою у світі. В Олімпійському домі відзначили чемпіона зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю фігуриста Івана Павлова. Золото киянина стало приємною несподіванкою для української команди, адже після короткої програми українець був другим, проте у підсумку зумів перевершити суперника з Латвії і принести нагороду найвищого гатунку до скарбнички вітчизняної збірної.
Прекрасно видеть, что у нас растет талантливая, способная, одаренная молодежь. И действительно, выступление команды на 12-м Европейском юношеском олимпийском фестивале – это для нас действительно событие, когда мы чествуем сегодня чемпиона Иван, чествуем тебя. Поэтому это очень хороший задел, хороший шаг.
На зустрічі також були присутні президент Федерації фігурного катання Євген Ларін, керівник відділу зимових видів спорту Міністерства молоді та спорту України Даніль Амірханов та особистий наставник Івана Марина Амірханова. За успіх на Олімпійському фестивалі фігурист та його тренер отримали подарунки від Олімпійського НОКу.
Очень приятно, что мне выпала честь представлять Украину на этом Европейском олимпийском фестивале, и я рад, что я оправдал возложенные на меня ожидания. Вот, и отдельно хочу сказать спасибо Марине Олеговне, моему тренеру, и что только благодаря вам я показываю такие результаты. И Данилу Асхатовичу тоже отдельное спасибо, потому что вы всегда меня там поддерживали и помогали мне тоже на этих соревнованиях.
Пам'ятну відзнаку від Олімпійського комітету одержав і президент Федерації фігурного катання Євген Ларін. У свою чергу Іван Павлов пообіцяв, що буде й надалі працювати над собою, аби прапор України ще не раз замайорів на міжнародних аренах. Дзюдо – доволі виснажливий вид боротьби. Постійні навантаження забирають багато сил та енергії. Секрети раціону харчування спортсменів розкриє старший тренер чоловічої збірної України з дзюдо Віталій Дуброва.
Каких-то там строгих рамок или строгой диеты такой нет. Есть, естественно, спортсмены, которые гоняют вес, у них свой рацион питания, они исключают, скажем так, мучное, исключают, возможно, И, ну, там, не едят жирное, жареное, все больше, так скажем, такая диета, ну, пока, опять же, каждый по-разному. Кто-то в течение 2 недель этот вес гоняет, кто-то может за 3-4 дня, то есть более таким голодом, более по-разному. Также, естественно, ну, то есть, как бы, а таких каких-то конкретных, вот, чтобы такого особо, естественно, там фрукты, овощи, мясо, рыба, то есть нормальное здоровое питание. Во многом еще я думаю, что от привычки зависит, не от того, насколько правильно. Вот если человек привык не кушать во время, он не ест, или там привык там кушать яблоко, шоколадку, банан, он кушает, кто-то привык кушать, то есть вот чисто скорее больше вот так вот. Может быть, даже это не всегда правильно, но знаете, как психологический момент. Спортивные напитки, воду, все это пьют. Но во время соревнований обычно или чай, или простая вода.
Наступний тиждень буде не менш багатим на спортивні події. Стежитимемо за змаганнями тенісистів, легкоатлетів, ковзанярів та стрільців із луку. На цьому ми завершуємо випуск і вже готуємо для вас нову порцію олімпійської інформації. Будьте спортивними і на все добре!